Я вас запрошую до чарівного світу, магазин Єва. Сьогодні ми подивимося з вами акції, які тривають 27, 28 та 29 березня, тобто вау вихідні. Дякую за коментарі і дуже вдячний вам за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Сьогодні непогані акції та знижки в Єва, і давайте подивимось, що нам приготувала Єва. І ось така перша акція: купуй будь-яку одиницю косметичок, гаманців, шарфів та отримай другу у подарунок. Тобто купуєте одну, і та, що дешевша одиниця вам буде йти у подарунок. Не обов'язково брати дві косметички, два гаманця чи два шарфи, можна взяти, як вам забажається. По 60 рукавиці ось такі, від 60 гривень бачу рукавички в магазині Єва. Так, тут цінника не бачу. 169 ось такі. Такі також по 60 гривень. І навіть є рукавиці чоловічі також по 60 гривень, зверніть увагу. Також акції на косметички. Можна взяти косметичку. Так, купуй будь-яку одиницю косметичок, гаманців, шарфів та отримай другу подарунок. Це про те, що щойно ми з вами говорили. Також можна придбати гаманці, бачу, від 129 гривень, 129 гривень і дорожче. Наступна акція дуже цікава на шкарпетки Аміго та Аміга для чоловіків та жінок. І дивіться, що саме головне, що акційні жовті цінники і додаткова акція: купуєте два і третій буде в подарунок. Ось такі жіночі по 63 гривні. Купуєте дві пари, третя в подарунок. Жіночі високі теплі шкарпетки також по 63 гривні, є багато різних візерунків, 1 плюс 1 дорівнює 3. Чоловічі 53 гривні, також 1 плюс 1 дорівнює 3. Це також чоловічі, дивіться, які єноти, також 53 гривні. І ось такі можна навіть придбати за 31 гривню, ще дешевше. Дивіться, як говорять, лялька-мотанка 53 гривні, ось такі високі шкарпетки білі.
Навіть є ось такі білі невисокі шкарпетки по 20 гривень зі знижкою 50% і також 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція — це на біжутерію в магазині Єва. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купую дві будь-які і найдешевша в чеку буде в подарунок. Бачу, знову привезли дуже багато цікавого. Ось такі по 149, 139, все показати не можу. О, і ці також новинки 139 гривень ось такі. А оці по 100 гривень на планшетці. Ну і, звичайно, також дитячі в акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут дуже багато всіляких гарних для маленьких принцес. Бачу ціни від 30 гривень. Наступна акція на вихідні — це на іграшки 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте два новорічні товари і отримуєте третій у подарунок. Наступна акція на вихідні Альфа-Мед, всі засоби для догляду за ротовою порожниною, знижка 40%. Давайте роздивимось. Альфа-Мед, зубні пасти, хто вже купував, напишіть нам, будь ласка, як ці зубні пасти, як вони по якості. 75 мл, ціни бачите 64-62 гривні зі знижкою 40%. Також можна придбати ополіскувачі для ротової порожнини, об'єм 500 мл по 83 гривні. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Триває акція на зубну пасту торгової марки Сплат 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві і третя буде у подарунок. Зубні пасти від 84 гривень. Наступна акція на Лакалут, також 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві і третя буде у подарунок. Зубні пасти Лакалут в ціні від 85 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі. <laughs> Добре. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі парфуми. Купуєте дві одиниці і третя, та що в чеку найдешевше, буде вам у подарунок. Хочу сказати, що зараз дуже хороші знижки, навіть не 60, а бачу навіть знижки до 70%. Ось.
Дивіться, наприклад, ось ці Фаб'єн, як вони правильно, Фаб'єн Марше, да? Жіночі, об'єм 100 мл, вони зараз по 399 гривень і 1 плюс 1 дорівнює 3. Можете закликати свою сусідку, колюжанку, кому, братову, сватову і придбати аромати, а ціну поділити. Також дуже добра, хороша акція буде. Новинка чоловіча Трусар Діомо. До речі, я хочу нанести на себе, що воно себе уявляє. Так, ціна 2500. Ну, така знижка невелика, <laughs> мабуть, тому що новинка. І 30 мл, бачите, 30 мл всього. Джиммі Чу також зі знижкою. І чоловічі Фаб'єн Марше, я також їх люблю. У мене є ось такий бран. І ще тут один такий, але його немає. Вони зараз від 399, ну від 400 гривень. За 800 гривень ви отримуєте 3 аромати. Добре, ходіть далі, роздивимось наступні акції, цікавинки в магазині Єва. Я дивлюсь на Calvin Klein, також знижка 50% хороша. От коли аромати йдуть там зі знижкою від 50-60%, дійсно можна придбати два, щоб третій був у подарунок. Наступна акція на вихідні – це 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві будь-які одиниці засобів для догляду за обличчям та тілом та отримайте третій у подарунок. Дуже багато тут різних брендів є Garnier, і L'Oreal, і Nivea, і що тут ще? І Mixa, тобто усі, і Lirene, хто полюбляє, і About, усі засоби для догляду за обличчям та тілом 1 плюс 1 дорівнює 3. До речі, можна знайти тут знижки навіть 50%, це взагалі дуже хороша акція. Ось, наприклад, такі очищуючі кульки для обличчя зі знижкою 50%, 45 штук, 100 гривень. Оксамитовий мус About для очищення обличчя 150 мл 139. Ну, я вже не буду наголошувати, що це все 1 плюс 1 дорівнює 3. Зверніть увагу. Крем для шкіри навколо очей від торгової марки May по 75 гривень. Можна придбати нічний і денний крем. Вони також, бачу, зі знижками по 89 гривень. І купуєте денний та нічний, і в подарунок можете взяти собі крем для шкіри навколо очей. Також дуже вийде хороша акція. До речі, дивіться, гіалурон виноград бавовна, освіжаючий тонік Мей 200 мл, лише 50 гривень.
Пінки для вмивання також дуже хороші знижки, 37 гривень 150 мл. Хто полюбляє бренд «Чиста лінія», також на них хороша знижка від 50 гривень. І також 1 плюс 1 дорівнює 3. А ось таку сироватку About для шкіри 30 мл. Бачите, <laughs> BioAqua About. BioAqua сироватка для шкіри обличчя 30 мл лише за 49 гривень. Blueberry також від About зі знижкою 100 гривень. Із цієї серії пінка для вмивання Blueberry BioAqua 77 гривень зі знижкою. Ну і також професійні засоби L'Oreal також можна придбати зараз зі знижками. Наприклад, денний або крем, нічний або денний, і сироватку ви отримаєте у подарунок. Також зверніть увагу. Наступна акція, тобто це та сама акція 1 плюс 1 дорівнює 3, усі засоби для тіла. Тобто креми для рук, лосьйони для тіла зволожуючі. Давайте подивимось. А зараз креми Dove, вони дуже хороші, гарно зволожують шкіру рук, 75 мл, 61 гривня 50 копійок. Креми для рук Nivea, також 75 мл за 54,50. Зі знижкою крем Silky Hands також в акції по 43, по 48, 47 гривень. І також 1 плюс 1 дорівнює 3. І зверніть увагу на ось ці креми для рук Mary Queen. Тут об'єм 100 мл і ціна їх 35 гривень. Також 1 плюс 1, ой, продасться, дорівнює 3. А ось такі креми Silky Hands, як я говорю, travel версія по 29 гривень 50 копійок. Також зі знижкою Доктор Санте крем для ніг. Зараз він по ДДД ціна, зараз скажу вам, 38 гривень. Доктор Біокон 56 гривень. Біокон крем для ніг живильний 40 гривень 50 копійок. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. Також є антицелюлітні засоби Евелін по 88 гривень.
Хто полюбляє крем Dove, також в акції, і 1 плюс 1 дорівнює 3, великий 150 мл, 83 гривні. Наступна також дуже хороша акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на професійні засоби для догляду за волоссям. Купуєте 2 і найдешевший в чеку третій вам буде йти у подарунок. Шампуні IQ Code 249 гривень. Шампуні OGX по 300 гривень зі знижкою. Завжди хотів спробувати ось цей колагеновий 2 в 1, він зараз по 319 гривень. І оцей ще також мене цікавить. Хто вже купував, залишайте коментарі, колаген, почитати, навіть є кондиціонер. І потім з вами поговорити на відео кльові та фігові. Вони по 449. Зі знижкою також шампуні Ізюмі 351 гривня, 500 грамів. Це йде Корея. Шампуні від торгової марки Estima по 199 гривень та по 189. Не раз помічав, що дівчата купують ось ці шампуні професійні Номеро, це Італія, вони по 349 гривень, тут цілий літр. Ну і крім шампунів, також в акції і спреї двофазні усі йдуть зі знижкою, і також в акції 1 плюс 1. Також можна кондиціонери придбати професійні із цих серій, що я вам показував. Фамірель, це у нас вже Ізраїль, 500 мл, 255 гривень. Також Ізраїль з касторовою олією шампуні 500 мл, 295. Купуєте два і третій буде в подарунок. Можна, наприклад, взяти з цієї ж серії пілінг для шкіри голови. Наступна акція на вихідні 27, 28, 29. Купуєте будь-яку одиницю масажних щіток, бігуді, аксесуари. І друга найдешевша в чеку вам буде у подарунок. А далі косметика LCF, вся декоративна косметика для губ зі знижкою 40% від звичайної ціни. Олівці для губ бачу від 12 гривень. Блиски для губ по 48 гривень і бачу навіть є по 24 гривні.
54 та 80 – це також блиски для губ. Наступна акція Glambi. Всі пудри, тональні креми, рум'яна, консилери, бази під макіяж, хайлайтери зі знижкою 40% від звичайної ціни. Усе вам показати не можу, тому надаю інформацію. Бачу, знижки навіть є 50%, більше ніж 40%. Наступна акція на Eveline. Вся декоративна косметика зі знижкою 40%. Тобто все зараз можна придбати зі знижкою 40%. Губна помада від 119 137 гривень. А блиски для губ 119 і 137 гривень також. Туші для вій ціни коливаються від 149-143 гривні. І також Patricia Ledo, вся декоративна косметика для очей зі знижкою 40%. Купуй будь-яку упаковку дитячих вологих серветок Joy та отримай другу у подарунок. Знайшов я серветки дитячі з народження 24 штуки по 20 гривень. 1 дорівнює 2. Непогана акція, скажу, що вам дійсно хороша акція. А великі вже розкупили. Їх вигідніше, тому що їх тут більше, 100 штук і ціна 55 гривень. Купуєте одну і друга у подарунок. Наступна акція мінус 50% на другу одиницю туалетного паперу. Давайте подивимось ціни. Ось, наприклад, сніжна панда зараз по 63 гривні, і другу можна придбати зі знижкою 50%. А ось туалетний папір торгової марки Літо, він двошаровий також, 4 рулони. Буде найвигідніша акція. Купуєте один, майже 40 гривень, і другий буде вам зі знижкою 50%. Зверніть увагу. Туалетний папір Диво з ароматом персика 46 гривень 30 копійок і на другу мінус 50%. Наступна акція. Купуйте дві будь-які упаковки паперових рушників та отримайте економію 50 на другу. Схожа акція, але потрібно купити дві упаковки. А, ну правильно, да, на другу. Така ж сама акція, да, купуйте одну упаковку рушників і друга вам буде йти зі знижкою 50%. Давайте подивимось. Найдешевші рушники від торгової марки Літо, дві штуки двошарові, ціна 32 гривні і друга буде вам зі знижкою 50%. А рушники від Greenway, вони тришарові, 175 відривів, зараз по 49 гривень і мінус 50 буде знижка на другу одиницю.
Зева преміум, дійсно хороші рушники. Тут два рушники, також вони йдуть, здається, двошарові, якщо я не помиляюсь. Да, двошарові, 90 гривень, і друга буде зі знижкою 50%. Рушники Диво, 120 відривів, дві штуки, вони тришарові, зараз 83 гривні, і знижка на другий 50%. Рушники Диво по 44 гривні, і другий буде зі знижкою 50%. Ще можна придбати ось такі, скільки тут штук, 130 штук, двошарові, 51 гривня. Наступна акція на підгузки торгової марки Joy. Всі підгузки зі знижкою 40%. Joy Run and Fun. Підгузки трусики. Ось вони, я знайшов їх. Вони по 203 гривні для хлопчиків та для дівчаток. Не забудьте, що триває акція на Персіл капсули для прання 4 в одному, 11 штук, 399 гривень за дві упаковки. Також є Персіл 4 в одному універсальні. Така ж сама акція, 400 гривень за дві упаковки. Триває акція на усю торгову марку Фрекен Бок. Купуєте дві одиниці Фрекен Бок і третя найдешевша в чеку вам буде у подарунок. Кухонні губки пористі, двосторонні 6 штук, 50 гривень. Шкребки Фрекен Бок по 23 гривні. Рукав для запікання 56 гривень. Пергамент Фрекен Бок 52 гривні. Це були всі акції в магазині Єва. Я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних відео. Всім пока!